Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У районі Покровська під час засідки, організованої силами Збройні сили України, З С У, окупаційна мотопіхотна рота противника потрапила у повне оточення. Українські підрозділи підготували операцію з висадкою груп розвідки, мінуванням підходів і створенням гачка. Лінії вогню, через яку вийти було неможливо. У результаті зі складу агресора близько чотирьохсот двадцяти загиблих, серед них один із офіцерів палачів Оленівка, майор, який раніше особисто командував фільтраційними заходами і відомий своєю жорстокістю. До військовополонених цей майор, опинившись в оточенні, спробував вийти з підрозділом в напрямку коридору, але вийшло інакше. Власні солдати, деморалізовані, почали стріляти в командування, коли зрозуміли, що вихід неможливий. У хаосі стрілянини майор загинув. Його вбили вже свої, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Ті, хто вижили серед окупантів, звернулися до українських військових із вигуками «Дайте коридор, ми здаємось», голоси подекуди ридали. Українські бійці, діючи за наказом, поставили умови скласти зброю, підняти руки над головою, пройти через коридор до контрольованої зони. Близько кількох десятків добровільно вийшли, їм дали медичну допомогу і забезпечили процедуру взяття в полон. Проте залишкова кількість супротивника, яка відмовилась або спробувала прорватись, була знищена. Основний склад загинув під щільним вогнем, адже коридор було відкрито лише для тих, хто здавався. Українське командування зайняло позиції і оперативно пересвідчилося у подальшому. Ключові лінії постачання ворога в цьому секторі зруйновані, резервів немає, мораль окупанта зруйнована. Понад сімдесят відсотків особового складу втрачено. Цей бій вже називають гіршим, ніж битва під Іловайськом. За масштабами втрат для З С У це сигнал. Деморалізація противника досягла критичної межі. Україна змушує агресора платити кров'ю за кожен метр. У тилу Р Ф реакція була миттєвою і панічною. Командири отримали наказ утримувати лінії. Водночас у засобах зв'язку лунала фраза «Тріщина в системі», інші частини отримали сигнал. Якщо не виходите, загинете. Команди на відхід надходили пізно і хаотично. У московських кабінетах відмічено. Ця поразка має значення не лише тактичне, а стратегічне. Вона ставить під сумнів здатність казарм і підрозділів агресора утримуватися в полі бою. Україна демонструє її сила в плануванні, скоординованості, готовності до ризику. Ця операція показує, що Україна не лише обороняється, а й виходить в наступ у тих сегментах фронту, де ворог вразливий. Масова загибель противника – це не просто цифра, це руйнування системи керування, логістики, морального духу. Поразка для агресора не просто втрати бойової сили, а утрата віри в можливість перемоги та захисту. Для України це сигнал союзникам, що вона здатна переламати ситуацію, вести війну не лише виживанням, а й активними діями. Після того, як залишки підрозділу окупантів були знищені або здались, українські сапери провели зачистку території, виявивши склад боєприпасів, переносний пункт управління і кілька рацій із розшифрованими координатами. Це дозволило швидко вирахувати розташування ще однієї ворожої позиції за п'ятнадцять кілометрів, яку пізніше накрили артилерією. Також було виявлено, що частина загиблих не мала жодних знаків розрізнення. Це підтвердило наявність найманців або неофіційних військових, які діяли у складі регулярних частин Р Ф. Їхні документи свідчать про причетність до колишніх сил безпеки та каральних загонів, що брали участь у злочинах в Оленівці. Українські військові, які брали участь в операції, повідомили, що моральний стан ворога був повністю зламаний. Перед здачею окупанти фактично благали про пощаду, декотрі навіть передавали записки українською, випрошуючи залишити їх живими. Бійці З С У зауважили, в очах у багатьох з них був не страх смерті, а розпач і повне нерозуміння, як вони опинилися тут і чому їхні командири втекли або ж відкрили вогонь у спину. Свідчення тих, хто здався, підтверджують, накази були суперечливими. Командири втратили контроль над підрозділом ще до початку атаки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.